І це програма «Доброго ранку» з Польським радіо для України. Ну, а далі будемо переходити до серйозних тем і будемо говорити про документи, видані в окупації. Україна їх не визнає, однак є діти, народжені вже за цей час. І якщо людина виїжджає з Росії за кордон або повертається в Україну, ну, фактично зависає в повітрі. І ось про таку дуже важливу тему будемо говорити з директоркою з адвокації правозахисної організації «Зміни», «Зміна» Альоною Луньовою. Пані Альона, доброго ранку.
Доброго ранку.
Що це за ситуація? От поясніть, з чим ви стикаєтеся і з чим, власне, стикаються ті люди, які живуть і які змогли виїхати з окупації?
Російська Федерація тривалий час вже окупує частину території України, десь десять років, десь це майже три, але це також тривала окупація. І протягом цієї окупації, всупереч нормам міжнародного права, Російська Федерація видає свої документи про освіту, свої документи про народження, смерть, інші акти цивільного стану, про шлюб, свої рішення якісь окупаційної влади щодо землі, щодо майна і так далі. Десь це довше значно, десь це менше, але всі ці документи люди отримують від окупаційної влади, і це документи, видані Російською Федерацією. І, власне, ми, як держава України, давно, ще з чотирнадцятого року визначили, що наш вектор державної політики абсолютно не визнання цих документів. Є виключення для документів про народження, смерть, шлюб і розлучення, але ці документи зараз можуть бути прийняті виключно через судову процедуру. Тобто людина для того, щоб зареєструвати народження дитини, яке, наприклад, народилося в там, Донецьку, в Сімферополі, в Мелітополі, має звернутися до суду на території підконтрольної уряду України, отримати рішення і тільки потім йти до РАЦСу. Ну і, власне, вся ця історія визначає так, що люди, які живуть в окупації, вони, е, отримуючи всі негативні наслідки окупації, мусять щось зробити з недійсністю документів, які підтверджують часто їхні важливі життєві події. В цьому ключова є проблема, тому що Інший, іншим боком цієї проблеми є те, що держава Україна, наприклад, не знає про народження дітей в тому ж самому Криму. Ми знаємо про народження кожної десятої дитини, яка народжена в Криму. І кожн, і знали до початку широкомасштабного вторгнення про кожну п'яту дитину, народжену на окупованих частинах Донецької і Луганської області. Тобто ми дуже мало знаємо про наших людей в окупації. І в цьому є також проблема.
Угу. Але, ну, саме документально, я знаю, що багато людей, які зараз живуть в окупації, ну, як багато з тих, принаймні, з ким мені особисто довелося поспілкуватися, кажуть, що вони переживають стосовно свого переїзду на неокуповану територію, і саме з документами. Багато є історій про те, як, наприклад, людина отримала свій перший паспорт і вже російський, а свідоцтва про народження, наприклад, немає. Чи є всі оці процедури, не тільки про свідоцтво народження і паспорт, чи є всі ці процедури прописані, чи вони є зрозумілими?
Це е, складне і не дуже радісне питання, в тому сенсі, що відповідь на них така, що процедур в нас нема. Е, нічого, окрім документів про народження, смерть, шлюбу і розлучення, які передбачає судовий процес, як я вже сказала. Направду треба розуміти, що Російська Федерація, як тільки захоплює територію, вона відразу, а ще по деяких територіях ще до початку окупації, як було з території Криму, як було з території Запорізької, Луганської, Донецької областей, вони почали роздавати свої паспорти. Але після окупації паспортизація стала примусовою. Люди не можуть виїхати з окупованої території без російського документа. Це треба розуміти. Без російського документа не можна звернутися за медичною допомогою, без, без паспортного документу не можна отримувати пенсію, не можна щепитися навіть від дитині маленької, не можна щепитися від якихось захворювань без наявності російських документів у її батьків. Тому Російська Федерація дуже, дуже прицільно, дуже цілеспрямовано створює умови, де люди в окупації мають максимально отримати російські документи. Це паспорти, це документи, які посвідчують право власності, це свідоцтво про народження, це документи про освіту і так далі. Тому треба розуміти, що Росія тут працює дуже системно. Що стосується України, то ми зі свого боку дуже переживаємо, держава переживає, що якісь документи будуть неправильно, що це якось легалізація окупації чи ще щось. А тому в нас є тільки судова процедура для актів народжень, і ніяких більше, по суті, процедур для інших документів, виданих в окупації, в нас нема. Що стосується випадку, про який ви сказали, де дитина перший свій паспорт отримала в окупації, і, власне, ми побачили після початку широкомасштабної, який високий запит для молоді з окупованих територій існує, щоб виїхати з окупації і жити на підконтрольній уряду України території.
Угу.
Часто в них ніколи не було українського паспорту, і це стає справжньою проблемою, якщо вони приїжджають на територію е, з вільної України після вісімнадцяти років. <clears throat> Тому що оформлення документів тут, паспортів трива, може тривати від шести місяців і більше, да, тому що є певні процедури, які з безпекової точки зору треба проходити, але на цей час люди залишаються ну, фактично без захисту і підтримки.
Мабуть, до вашої організації якраз такі люди звертаються, і чи ви з ними контактуєте? Зрозуміло, що ну, не треба розкривати якісь особисті дані, але от яка історія найбільше вас вразила? Ну, де найбільше, ну, така була несправедливість до дитини, до дорослої людини? Могли б ви навести приклад якогось конкретного кейсу такої справи?
Е, так, я можу навести такий кейс. Е, хлопець, йому, мені здається, двадцять два, він виїжджав з Феодосії, це територія тимчасово окупованого Криму, вже десять років окупована.
І він дитина-сирота. Він виїжджав з окупованої території, виїхав на підконтрольну уряду України території, і в нього нічого, крім свідоцтва про народження, не було. І він вісім, здається, місяців намагався отримати українські документи. А оскільки це дитина-сирота, він їхав до свого дідуся, але коли він виїхав, з'ясувалося, що дідусь помер за цей час. А якщо сюди приїжджає особа, особа, якій вже є вісімнадцять років, починається процедура встановлення особи, яка передбачає, що треба опитати родичів. А оці, цього хлопця ніяких родичів загалом ніяких не було. І тривалий час вони шукали хоч хтось, що підтвердив його особу. І на цей час він працював десь на будівництві під Києвом, десь на, очевидно, що це нелегальна, да, історія, тому що документів в нього немає, він не може отримати ніяких легальних доходів. По суті, такі люди опиняються в ситуації під ризиком торгівлі людьми, тому що, тому що якщо зовсім держава не знає про існування цієї людини та й немає ніякої підтримки, то це дуже ризиковано для самої людини і загалом, і загалом для всіх нас, та, якщо ми не знаємо людей, які живуть на підконтрольній території. Тому через вісім місяців, через суди йому нарешті вдалося отримати документ, але це був дуже складний, дуже довгий шлях, який був реально дуже повний такої фрустрації, розчарувань, тому що якщо держава не придумає ніяких механізмів, як ти отримаєш паспорт, якщо в тебе родичі проросійські не хочуть свідчити, якщо в тебе померли родичі, немає нікого, хто може засвідчити, хто ти такий, залишати, звичайно, без особи, без документів на території України дуже складно.
Пані Альоно, але з іншого боку, ця ситуація, яку ви навели, вона ж демонструє, оцей хлопець фактично своє свідоме життя прожив при російській окупації, так, ну, російській пропаганді, яка хотіла перевиховати, мабуть, і перевиховує дітей українських у Криму. Але він свідомий того, що він українець, він захотів виїхати. Як він пояснював? От, власне, як ці нове покоління пояснює, хоча вони вже стикнулися з такими страшними обставинами?
Ви знаєте, звернення таких людей і виїзд з окупованих територій – це абсолютна демонстрація, що всі наші стереотипи про те, що діти живуть в окупації, їх перевиховують, і це незворотній процес, вони абсолютно розбиваються. І його випадок, справа в тому, що не унікальний. Доволі багато людей, і що цікаво, що ті організації, які займаються евакуацією з окупованих територій, особливо тривало окупованих, кажуть, що дуже багато запитів на виїзд від дітей п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, тобто які ще самі часто і мандрувати не можуть. Тому що вони, на диво, розуміють значення оцієї незалежності української, і дуже багато з них знають українську мову. Вони сюди виїжджають, володіючи українською мовою, вони вступають в українські вищі навчальні заклади. Тобто вони абсолютно свідомі того, що вони хочуть жити в Україні. На відміну часто від їхніх батьків, так теж буває, на жаль, так буває, що люди, які старшого покоління, якось більш інертні. Я це пояснюю тим, що ем, е, діти е, зараз, вони мають доступ не тільки до, знаєте, книжок, навіть якщо росі-, росіяни завозять туди книжками, книжки вагонами, да, пасажирськими составами, там, потяг, потягами, да, люди е, і молоде покоління, вони мають інші альтернативні джерела інформації. Дуже часто вони більш свідомі, ніж їхні батьки. Тому, тому дуже важливо, дуже важливо таку молодь підтримувати, тому що вони є наочне свідчення того, що Російська Федерація не може взяти, знаєте, стерти абсолютно українську ідентичність. Молоді люди дуже хочуть жити в Україні. Нам потрібно, як державі, максимально підтримувати бажання людей, особливо молоді, виїжджати з окупованих територій, жити на підконтрольній.
А ще один дуже важливий аспект в тому, що ну, найпростіше, мабуть, що, або, можливо, в більшості випадках найпростіше покинути окуповану територію можна через території інших країн. І в такому випадку російські документи, якщо є тільки документи, що видані в окупації, то з цим зробити це ще гірше. Чи, чи як, як з цим взагалі, ну, як, яка процедура, механізм і що робити в такому випадку?
Ну, здебільшого через територію третіх країн виїжджали якраз на початку широкомасштабного вторгнення, коли у багатьох були українські документи, українські закордонні до паспорти, тобто це дозволяло їм виїхати, біометричні, дозволяло їм виїхати в країни європейські. Дуже багато всього наші партнери робили, спрощуючи порядок в'їзду. І для людей, які були, наприклад, депортовані на територію Російської Федерації, навіть були випадки, коли по довідках, виданих правоохоронними органами Російської Федерації, людей запускали на територію європейських країн, далі вже вони їхали транзитом на територію України. Тобто, в принципі, це було активно в двадцять другому році, коли інші країни приймали по українських документах, навіть якщо вони не є за кордоном, ну, не біометричні, скажімо так. Зараз це, правда, дуже складно. Якщо люди тривалий час живуть в окупації, вимушені з тих чи інших міркувань отримувати російські документи, та, то вони можуть виїхати тільки в ті, в ті країни, де у Росії е, безвізовий там режим, і, і з цієї території можна вже покинути, е, можна вже покинути цей е, територію країни-агресорки. Тобто люди часто виїжджають через Білорусь на Польщу. Е, в Білорусь можна зараз їхати тільки при наявності російських документів. Це свідома політика, вона змінилася, бо тривалий час через пункт Мокрани-Доманова, який під Брестом, можна було потрапити на територію України. В Білорусі діє один єдиний пункт перетину кордону, який діє тільки на в'їзд на територію України, куди, через який можуть українські громадяни повернутися на територію України. І він існує суто з гуманітарних міркувань, для того, щоб українці могли повертатися. І от на цей пункт їхали багато людей з території, що є окуповані, вони перетинали, не було кордону з Білоруссю, вони просто приїжджали туди і їхали на територію України. Зараз там реально кордон, перевірки, і тільки з російськими документами можна це зробити. Друга держава, через яку часто їдуть, це Грузія, тому що там також спрощений порядок, і, і Туреччина, особливо територія Криму, часто кримчани виїжджають через територію Туреччини. В'їзд в європейські країни зараз доволі непростий, якщо нема документів, тому ми часто пропонуємо, особливо до початку Курської операції, був з російської сторони також пункт перетину кордону, через який можна було в'їхати на підконтрольну уряду України територію. Ми радили, якщо нема біометричних документів українських, краще їхати відразу в Україну через кордон, через цей закритий пункт пропуску для виїзду, але для в'їзду він був відкритий, для того, щоб вже не було складнощів з документами потім. Але, повертаючись до вашого питання, якщо в двадцять другому році люди виїжджали з будь-якими документами, то потім, звичайно, поставало питання, як же оформити документи, якщо, наприклад, ти ніколи не мав українського паспорту, а вже особа доросла, виїжджала з території тривало окупованої Донеччини, Луганщини. Тоді, е, власне, державний сервіс, мені здається, документ, вони відкрили кілька відділень, через які в двадцять третьому році можна було подати документи на паспорт перший, але отримати цей паспорт можна тільки на території України. Тому тут, е, начебто, подати документи можна і за кордоном, але українські документи, особливо національні, да, паспорт громадянина України, його можна виготовляти виключно на території України. Тому доводиться людям їхати сюди.
Угу.
Дякую, пані Альона Луньова була у нас в ефірі, директорка з адвокації правозахисної організації «ZMINA», і ми говорили про людей, які знаходяться в окупації, які виїжджають, і про е, документи, які мають бути у них на руках.